У лісі неподалік від монастиря небайдужі містяни помітили двох собак, прив'язаних до дерева та покинутих на морозі. Мешканці прогулювались, тож вирішили поспостерігати, аби дізнатися, чи забере хтось тварин та чи є необхідність надати допомогу. За 2 години за чотирилапими так ніхто і не повернувся, тому за допомогою звернулися до зооволонтера пана Юрія. Чоловік приїхав на місце, щоб допомогти подбати про собак.
Брошений на вулиці, там поряд з тим хрестом, що стоїть, там ми подкармлюємо собачок, там стая диких собак, які кліпсовані, чіповані, ну це їх територія, вони її повинні захищати. І вони там кружляли вокруг цього песика, ну, от, великого, біля вовчара. Вот. А він, ну ніяк, там метровий поводок, і так ще хитро прив'язаний, мені його потім пришлось разрезать, що він би не оторвался. Мало того, що на нем был одет строгий ошейник. Строгий ошейник, чтобы вы понимали, він запрещен к эксплуатации. Він служит тільки для кратковременного обучения на занятиях, для выполнения команд ко мне там, для послушания. А водить на нем постоянно, ну вы представляете, что такое шипы, которые внутрь, которые давят постоянно тебе в шею. Он не может дернуться, потому что ему больно.
На місці з'ясувалося, що собаки прив'язані міцно. Довелося розплутувати та шукати місце для перетримки, аби не лишати тварин у небезпеці. Вдалося домовитися з друзями з Орлівщини. Пані Наталія з родиною опікуються багатьма тваринами та не вперше допомагають. Обох собак розмістили у теплі та безпеці, аж раптом знайшлася жінка, яка і залишила їх у лісі. За її словами, була нібито на службі у монастирі.
А как вы могли на 3 часа привязать собак?
Не на три, а на два. Я на службу пошла.
Ну как?
Представляете, какое мне горе наделали.
Мы горе наделали?
Зустріли ее, она опять давай предъявлять. Меня не было всего 2 часа, да хоть 20 минут, кажу, 2 минуты. Драка длится собачья, полторы-две минуты, больше им не надо. А якщо стая, то и несколько секунд достаточно, чтобы растегли вашу собаку. Она не могла даже отбиться. В общем, получил такое негативное впечатление от всей встречи. Вот, и выложил на Фейсбуке, чтобы другим было, чтобы знали все. А и тут начались комментарии. Це жінка давно уже, она часто бросает цих собак. Це попадает под статтю жорстке поводження з тваринами. Потому що, по-перше, це не можна на строгому ошейнику водити.
Жінка також зазначила, що на тваринах був адресник, однак розгледіти на ньому щось та наблизитися достатньо до собак без досвідченого кінолога банально не було можливості. І жодна контактна інформація на нашийнику не може виправдати той факт, що тварини провели на морозі біля 3 годин, щонайменше, залишаючись без можливості хоча б тікати у разі нападу на них інших собак.
Це негуманне ставлення до тварин, воно приводить до тому, що влада ігнорує, влада сама підштовхує до цих дій, тому що це безкарність. І є покарання і адміністративне, і кримінальне. Чомусь маленьке містечко Перещепіно в прошлому році було возбуждено і доведено до суду 5 кримінальних справ. 5. Люди були покарані. А в нашому місті за 5 років ні жодного покарання ніхто не поніс, навіть адміністративного.
Сподіваємося, що ця інформація дійде до власників песиків, і обидва собаки будуть у безпеці.